Привіт всім! Як завжди, я вже працюю, вихідний день працюю. Дивіться, вийшов на свій часничок подивитися. Нема тут що дивитися, сніг, все гарно, красиво, рядочки через сніг не видно, це дуже добре, листочки не примерзають. І що хотів сказати вам. Е, дивіться, зараз вже саме час купити, якщо ви ще не купили аміачну селітру, карбамідік, азотні добрива, тому що, ось як бачите, оцей сніжок, нам треба зловити момент, зараз не пропустити. Зима, в принципі, тиждень десь і закінчується, і нам треба зараз встигнути в цей момент внести всі азотні добрива. Щоб і болота не було, і щоб техніка, трактор вручну або якось пройти, розкидати, щоб оця волога, яка зараз буде розтаювати, у нас слой снігу не такий і великий, щоб було вимивання, збирання в калюжі і ще щось. Тому зараз можна буде ось на останні дні морозів, ви слідкуйте за цим і вносити азотні. Там, ну це якраз початок березня місяця буде. Слідкуйте, там будуть вже вдень плюси, вночі мінуси. І от слідкуйте до того моменту, щоб ґрунт ще вночі примерзав, а вдень вже розмерзався, і можна буде внести невеличку кількість азотних добрив. І ще розділяйте на два-три підходи. Це буде непоганий е, спосіб підживлення часничку.